За інформацією синоптиків, в Україні двадцять сьомого грудня невеликий дощ, на півночі з мокрим снігом. Температура у північній частині вночі та вдень один-шість тепла. На решті території вночі один-шість, вдень чотири-дев'ять тепла. На півдні країни до тринадцяти градусів тепла. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Часом пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині двадцять сьомого грудня вночі плюс чотири, плюс шість. Дощ, мокрий сніг. Температура вдень від плюс чотирьох до плюс шести. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Хмарно, з проясненнями, невеликий дощ, мокрий сніг. У Києві вночі плюс чотири, плюс шість, невеликий дощ та мокрий сніг. Удень від плюс чотирьох до плюс шести. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Невеликий дощ і мокрий сніг.